Фотоконкурс «Моє новорічне свято», який влаштувала дитяча телестудія, цього разу зібрав чимало учасників. Усього на конкурс отримали півсотні світлин. Вимога до учасників одна – власні фотографії. Тож діти та їх батьки, поринувши у новорічні свята, не забували зробити кілька знімків.
Ми завжди беремо участь у конкурсах, тим більше на вашому каналі ми частенько участвуємо. А саме прочитали в новинах про ваш саме про це новорічне свято, моє новорічне свято конкурс, і тому сфотографували спеціально і викинули світлину на ваш сайт. Так? І одні з переможців.
Серед переможців і наймолодші учасники фотоконкурсу – чотиримісячна Анна. Це її перше новорічне свято. Мама розповідає, світлин відправили кілька, але саме рожеве зайченя вподобали друзі.
Ми просто на Новий рік перед Новим роком вирішили зробити декілька світлин нашої Анни, щоб було, знаєте, як говориться, щось запам'ятати, щоб потім було що згадати. Вона була у нас і там декілька можна побачити наших світлин, але саме зайчиком вона виграла. І допомагали нам в цьому наші друзі, близькі, родичі наші, тобто всі активно брали участь.
Батьки діток радіють перемозі, адже більшість з них приїхали до Рівного з різних сіл та містечок області. Кажуть, їх підтримували друзі, а дітки розкрили свої казкові образи. Адже до свята готувались заздалегідь, тож усі учасники могли побачити казкових фей, принцес, янголів, зайчиків та лисичок.
Макова королева. У мене був костюм лисички.
Переможцям, а їх цього разу обрали 7, підготували цікаві розвиваючі подарунки. Організатори кажуть, попереду ще багато ідей та проєктів.
2014 рік ми закінчили яскравим новорічним святом для діток, а 2015 розпочинаємо нагородженням найактивніших учасників і авторів найцікавіших робіт. Радує, що дитяча телестудія набирає обертів та користується шаленою популярністю батьків і діток. І як ми і обіцяли, далі буде ще цікавіше. Слідкуйте за нашими ідеями від дитячої телестудії «Рівне 1» та приєднуйтесь до нашої креативної компанії.
Усім переможцям організатори фотоконкурсу побажали наснаги та ще більших перемог. І традиційно запросили на екскурсію та до наступних конкурсів. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.